Дякую. Тріцепс збоку з довільної руки. Тріцепс збоку з довільної руки. Ось так. Дякую. Обличчям до суддів. Найширші м'язи спини спереді. Найширші м'язи спереді. Ось так. І знову дельтаплан. Дякую. Нам залишилось дві пози. Прес та стегно. М'язи пресу та стегна. Дякую. І, будь ласка, остання поза. Максимальна мускулистість. ГП. Ось так. А зараз ми попросимо трошки збільшити звук і дамо можливість спортсменам виступити у раунді Pose Down. В них є можливість показувати свої улюблені пози. Отже, Pose Down – це раунд для глядачів. Будь ласка. Підтримайте, перед вами тернополяни. Для когось це дебют, а хтось уже на класі. Це раунд для глядачів. Дякуємо. Дякуємо, учасники. Дякуємо, учасники. Просимо вишикуватись у лінію. Давайте всі їм поаплодуємо.